Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми проговоримо про таку ситуацію. Ви, наприклад, мене будете запитувати, якщо там Арсеній, на якій гітарі легше навчитися, на бас-гітарі чи на звичайній гітарі. Ну, давайте розбиратися. По-перше, на бас-гітарі мінь виходить е, мінімум чотири струни. От на електрогіт... на електрогітарі, яка на бас-гітару схожа, там може бути сім струн, може бути вісім, може бути дев'ять, може бути десять і може навіть більше бути. От. Друзі, наприклад, е, ви мене будете запитувати, на якій цікавій гі- гітарі легше навчитися грати, на бас-гітарі чи на електрогі... чи на звичайній гітарі або електрогітарі. Ну, мені, поки що для мене на бас-гітарі, ну, там е, є, так, я не, е, так, з цим е, я мож, я погоджуюся, є деякі там е, вправи, які для мене ще складнуваті, але там кожен день я питаюся вивчити там одну або дві вправи, мені тато допомагає. І так потихеньку, і так е, потихеньку, потихеньку, потихеньку все, з- все зробимо і в- вже к- к новому року буду дуже, е, к новому року вже буде, буду гарно грати. От. Друзі, наприклад, е, напишіть е, будь- мені, будь ласка, в коментарях, н- чи граєте ви на бас-гітарі, звичайній гітарі або на електрогітарі. Я граю на бас-гітарі. Пам'ятайте, був огляд на моєму каналі. Бас-гітара називається Ibanez е, G S R сто вісімдесят V K. Взагалі топова гітара за свої гроші, хоча вона дуже класна. Вона така класна, такий колір в неї і звучить просто бомба. От, тому, друзі, я відповів на ваше питання, на якій гітарі легше грати. Це, напевно, на бас-гітарі легше навчитися, тому що там чотири струни, на- наприклад, хоча там може бути і десять струн. А на звичайній гітарі не може бути е, чотири струни, хоча, думаю, може бути, але зазвичай там п'ять або шість. Тому робимо висновок: легше навчитися грати на бас-гітарі.